Всім привіт! Сьогодні зроблю відео про вчорашні позиції, які брав по NASDAQ. Ось термінал. Тут я хотів взяти реверс уже звідси, але закрився, тому що зрозумів, що все-таки ми в цей же день перекриємо геп і після цього, скоріш за все, підемо вище в баланс. А далі ось стоп і два тейка, що я брав тут. Давайте почнемо з того, як відкрився день. Минулі дні ми бачимо, що ми закрили весь дисбаланс, який був. Єдиний дисбаланс, який залишався для того, щоб перекрити, це ось ця зона. Давайте я вам позначу. Це ось ця зона у вигляді single принтів. Тобто ми просто пролилися і нам треба збалансувати цю зону. При відкритті нижче ми пішли закривати оцей дисбаланс, геп RTH сесії. В цій ситуації, що сталося, я хотів і очікував, що ми пробили оцю зону вівторка і закріпилися трохи вище вага. Від чого ми дали реверс, я таки не зрозумів. Але я взагалі гадав, що ми, можливо, дамо реакцію десь звідси. У мене був тейк, в принципі, тут 2 до 1. Там майже 2 до 1 було. Вхід в позицію. Давайте подивимося. Було відкриття, була така маніпуляція трошки вниз. Я подумав, що ми ось тут цепанули трошки геп і від нього підемо вище, а вже там завтра, наприклад, чи в п'ятницю ми підемо в корекцію для ребалансу цієї зони гепа. Або навіть на наступний тиждень, тому що по моєму бектесту NASDAQ часто так робить. Ми даємо інверсію, агресивний злом. Все хорошо, ми йшли дуже агресивно, але тут застопорились. Наступний раз, мабуть, після такого стопора я десь після першого слому буду виходити з позиції.
Тому що це вже, в принципі, не перший раз, що я таке зустрічаю, і надіятись на якийсь інший перебіг подій, ну, немає смисла. Тут ще була інверсія 10М, я відзначив її. Це злом. Обичний V-подібний злом структури з інверсією. Зачастую я тільки так вхожу в позиції. Ну, ось такий же самий. Що ми бачимо тут? Ми протестували начальний баланс цієї зони, ми закрили геп. Можна сказати, що зняли ліквідність з фракталу з HTF. Далі я побачив інверсію, агресивний вихід. Ми поглотили сразу оцю свічку. Далі слом структури, також дуже агресивний. І я зайшов в позицію, тут взяв догон. Так як очікував продовження руху. І ось такі позиції вийшли на перекриття. Все-таки я очікував лонгів. Якщо ми подивимося зараз на електронну торгову сесію, що нам показала Азія і сьогоднішній вже Лондон, то так як я і хотів, ми йдемо в лонги. В принципі, в мене ізначальний таргет був ось такий. Я хотів вже закривати челендж, але не хотів через ніч перетягувати, бо непонятно, що буде в Азію. Поки що ми йдемо лонгово. Я надіюсь, що ми відкриємося десь так, щоб не утворити сильного гепа. Протестуємо його. Було б хорошо відкритись трошки вище зони ваха, протестувати зону гепа, яку ми утворимо, і вийти вище. Шортів я не дуже хочу бачити. Якщо ми подивимося на HTF графік, так, малюнки я, мабуть, вже удалю. Да, ми тут дали агресивний пролив, но в принципі, оцей рух ми як так його не зламали, ми просто його ресвіпнули, так сказати. Тому допоки ми ось тут прям не дамо якийсь злом, в мене шортового настрою не буде. Ми вже не раз так, якщо подивитися на графік, не раз вже так робили, що ось цей рух, ми його цепляємо просто і продовжуємо лонговий тренд.
І тут, я надіюсь, так само буде, тому на даний момент моєю ціллю є ATH. Хотілося б туди цілитись, але якщо включимо ТПО, то на сьогоднішній день моїм максимальним таргетом це може бути ось тут, до тесту начального балансу і до ось цієї всієї проторговки в одній зоні. Тобто тут ми вже дали реакцію хорошу, ми можемо ще раз дати. Ми, в принципі, цю зону ВА прошили, але чуть-чуть вище ми все-таки отримали реакцію, можливо, це все-таки від неї. І ось ця зона нам також може дати хорошу реакцію, від якої ми можемо піти в подальшу корекцію або взагалі розвернутися, не перебити хай і піти в шорт. Тобто так, ось такі в мене варіанти. Сьогодні, я ж кажу, я хотів би все-таки збалансувати повністю всю цю зону. Подивимося, де ми відкриємося. Хочу відкрити з мінімальним гепом, протестити його і вийти вище. Поки що це все. Аккаунт у мене поки що в нолі. Тому так, такі справи.